Отримав поранення у День Незалежності. Екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна, який зараз служить у лавах Зе Ес У, поранили на фронті. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, сталося це двадцять четвертого серпня внаслідок атаки ворога кабами.
Україна не відпускає. двадцять четвертого серпня ворог вдарив по позиції нашого батальйону двома кабами. Цього разу мені пощастило. Перебита кістка, понад десять осколків у тілі, проте живий. Матиму тепер два дні народження на рік від батьків і від України.
Окрім того, колишній міністр у своєму дописі закликав депутатів з команди президента теж долучатись до лав Зе Ес У. Каже, з них можна було б сформувати штурмовий полк. Попереду на екс-міністра Омеляна очікує лікування та реабілітація. Зазначимо, львів'янин Володимир Омелян з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року обіймав посаду міністра інфраструктури. Однак від початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому він долучився до лав Збройних сил України. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.